Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі <coughs> і на Велесовій фермі. Не знаю, як у вас, але у нас е, вночі зима, от, а вдень у нас вже весна, все цвіте, все буяє, от, е, все димить, от, тому що всі все гребуть, палять. От, е, пару днів назад, е, слава Богу, некоторі от, чуть не спалили ліс, от, через що приїжджали навіть е, пожарні машини. От, тому що зараз це дійсно проблема. Я дивлюся, це випалювання цих трав. От, е, люди на городі палили стерню і загорілася повністю вся сторона. Так в мене чуть хата не згоріла. Це, коротше, кошмар. Ну, все нормально, всі живі, цілі. Але це дійсно на сьогоднішній день проблема. От, і як ви вже правильно зрозуміли, сьогоднішнє відео буде не про е, випалювання е, сухої трави. От, а ви бачите, воно стоїть красуня моя, от, е, квітка. От, і ви бачите, в неї на носику висить їжачок. От, тому тут буквально буде такий, знаєте, апгрейд відео. Апгрейд відео трошки виляпався. Це я сьогодні думав, при параді вам ролик зніму. От, а получилося, як завжди. От, а получився обосранець. От, і, получається, хочу вам розказати трішки про е, сисунів. Е, є вже, повторюся, в мене відео про сірих, я розповідав, тому що я своїм сіромахам теж от, вставляв е, в свій час їжака. Їжака вставляв я і Мокоші, і вставляв їжака я і е, своїй мавці, коли вони були десь якраз в такому віці первачками. От, тому тут була така досить серйозна проблема. От, вони сосалися. Сосалися, і, знаєте, я порився в літературі і знайшов таку інформацію, що коли дуже жарко влітку, от, сіра худоба, вона може сосатися. От, тому, якби, е, я вам скажу, це в мене знаходяться дівчата-полукровки. От полукровки, ось менша, це в мене Марта, от більша, це в мене е, Квітка. Вони фактично, ну, їхні матері були сестрами, і, відповідно, вони в мене народилися від Велеса. От зараз пробую їх роздоїти, чесно, не дуже виходить. І чому почепив їжака Квітці? Тому що раз прийшла е- Марта, от, і з пустим вим'ям, і почав я спостерігати за ними в процесі роботи, і бачу, що вони, ну, оця особливо ця старша квітка чи більша, от, сосеться до сих пір, сосе цю ж маленьку марточку. От, і Було е, таке у мене до мене запитання, коли я там показував там минулий ролик чи позаминулий, коли мої телята е, фактично пили, сосали із поїлки молоко, от, чи там сироватку, задали питання, чи будуть вони сосатися чи ні. Я вам скажу, е, по факту проблема сисунів – це досить така актуальна проблема, а може це не проблема, це норма. Ну, по крайній мірі, якщо знаєте, якщо чесно, ну, на любу ситуацію можна дивитися з обох сторін. От, можна дивитися і з боку того, що це проблема, що сосуть, але сосальний рефлекс, повірте, кожний з нас може сосати. От, і фактично народилися ми всі для того, щоб сосати цицьку. От, і наше життя, ну, починається з цицьки фактично. От, із-за того, що ми сосемо молоко, і потім у нас вже все далі, там ростуть зуби, ми починаємо їсти. От, так само телята, вони по факту, якщо знаходяться під мамками, вони сосуться, от, чи сосуть молоко матері. І якщо ми балакаємо про м'ясну худобу, то вони до року можуть сосати своїх матерів, от, і якби це нормально. От, якщо ми балакаємо про сіру худобу, то тут е, теж вона все життя була як е, робоча худоба, фактично як м'ясна утримувалася, і телята мамок сосали фактично все своє свідоме життя. Відбивали відлучка, це в скільки там десь у дев'ять місяців при вагі там двісті п'ятдесят плюс, і потім їх тільки відлучають. Тому тут, я вам скажу, ну, це не проблема, це норма. Якщо балакати про молочне стадо, то тут це може бути проблема, і я вам скажу, це проблема основних м'ясо-молочних напрямків. От, особливо це касається сементала. Сементали сосуть самі себе навіть. От, через що це вона, корова лягає, бере цицьку і її смале. От, і це якби нормальне явище. Для сементала це норм. От, ну, у мене не сементали, і фактично, але проблемка ця виникла. І саме такий нормальний спосіб для того, щоб це вирішити, це і є оцей е, фактично їжак. От, е, дивіться, ось о, такі їжаки. Це у мене робочий їжачок. От, по факту, це з ним ходила Мокоша, бо в неї п'ятак більший. От, це таке пластикова структура, такі собі зуби акули. От, але досить вони зручні. Бачите, ось спеціально регулятор. От, підтягує для того, щоб, ну, сильніше по факту зжалося воно в ноздрях, вставляється легко в ноздрі, от, підкручується і все. Коли е, тварина підходить сосати до вимені, вона цими е, зубцями е, травмує е, Вим'я. От, і виходить, що якби нормально, ну, друга корова, яку хоче висосати, воно фактично вже е, брикається і не підпускає до вимені. Все просто. О, отака от досить цікава штука, і це фактично проблема. От, е, знята. І ця проблема закривається, і я вам скажу, це досить такий робочий елемент, тому кого цікаве, от, е, можете знайти в інтернет-просторі, його дуже багато. От, і, відповідно, е, доречне, повторюся, запитання, от, відносно того, що мої малявки всі е, сосуть на сьогоднішній день сироватку із е, моїх поїлок соскових. От, чи будуть вони сосатися, чесно, ну, коли, ну, може й будуть. Ну, а якщо будуть, це, ну, нічого тут такого страшного немає. От вони он зараз надудилися всі сироватки, бачите, наїлися дерті. От зараз закусюють всі сінцем, і, чесно, їм все нормально. Ну, по крайній мірі, для мене це на сьогоднішній день на моїй фермі, на моїй фермі сьогодні це не являється такою проблемою. Да? Ось, о, Брунька, ой, кажу Брунька, е, Фроська. От, да? А ти со? От, Мотря. Доха-броха, доха-броха, конечно, кричали, не хотіли. Брали в них кров, конечно, тут ловили, за хвости тягали. Це, короче, був жах. От, був забор крові у нас, от, позавчора, от, відбирали. Так тут бідолашки, конечно, страдали. Страдали, кицяли тут. Ну нічого, все нормально. Кров взяли, в лабораторію відправили. От, думаю, що все буде в порядку, да? От, уже е, Фросян загуляв. Ну, ще рано, будемо парувати із травня місяця починати. Да, Ромашка моя, да, ти моя маленька, ти хороша в мене. Ти в мене хороша, да, ти хороша. О, отакі от дівчульки. Е, тому в дійсності я хочу вам сказати, що я не бачу в цьому такої проблеми відносно сосунів, от, тому що, ну, її можна контролювати і фактично дивитися. Як правило, я випойку свою закінчую десь у шість-сім місяців, вже знімаю їх із сироватки своїх телят, і фактично вони вже в мене так ото спокійно, ну, вже на концентратах, і так вони з часом уже до пару, до паровки, потім до розстелу вони знаходяться в групах, і, ну, якщо там і є якісь там моменти, то й хтось щось в когось сосе, ну, по крайній мірі, я не бачу в цьому теляться, вим'я нормальне, рівне, маститу немає, по факту роздаюються, ну, які вопроси, хай сосуться, от, коли малі, малі. От, звичайно, коли вони поп'ють молока, вони там смокчуть один одного, хто за яйця, хто за вим'я, ну, там уже як у них виходить. От, А далі воно вже, я дивлюся, ну, коротше, такої актуальної проблеми немає. От, до речі, ходив до себе на пасіку, до себе на пасіку туди. От, е, прикольно, воно ще заморозки, я вам скажу, у нас до мінус трьох, до мінус п'яти, але бджоли вже повним ходом несуть е, пильцу. От, уже понаходили якісь уже в лісі квіточки, от, на болотах, і вже фактично стараються, вже працюють. От, е, підгодував їх трішки медом. От, е, щось вони там його гризли, не гризли. Ну, коротше, хай там розбираються самі. От, я вже не лізу. Е, думаю, може, на наступному тижні візьму трішки цукру. От, дам, навірно, під, підпою. А так, а так чекаємо е, подальших розстелів, подальших розстелів, тому що бебі-бум у мене вже почався. Е, чому я кажу, е, чому я кажу про бебі-бум? От, тому що вчора народилася така в мене маленька теличка. От, я її назвав Краса. От, це донька Велеса і е, моєї Росини. От, це помість Джерсея із сірою українською. Це получиться досить такий вдалий гібрид. Супер, мені подобаються ці телички. Перша теличка має у мене розтелитися малинка. О, це теж перший гібрид, але я знаю вже інформацію від людей, що получаються досить добрі гібриди. От, отака от краса в мене от, народилася. Ось, о, бачите, ось о, вже скаче така ось о, в мене дамочка, моя Зоряна. От, уже п'є вона з відерця, от, сосочки, вже ось о, щось трошки питається навіть е, їсти ось о вже гранулку. От. Смачна гранулка. Гранулка смачна, конечно, смачна. Ой-ой-ой, ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням. Да? О, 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 уже щось їсть, уже щось вередує, вже щось скаче, тут уже така. Ай, ти сирушка моя, ти моя сирушка маленька. О, ну, конечно, Жакей. Ти теж такий хороший, ти в мене хороший. Теж їсть гранулку, бачите, всім даю. Престартер. От, до речі, шикарно працює ця штука. От, рекомендую всі, хто хоче для того, щоб нормально росли телятка, молоко і оцей престартер, і спокійно телятко росте. Да? Джокер, ну ось теж. Що ти моя, що ти моя Даринка, ти моя Даринка, ти поїла. О, ти бачиш, вона вже старшенька, бачите, считай, все виїдає. От, молодець, їж гранулку. А ось, о, бачите, Сірко вже їсть сіно, вже все нормально, да? Каже, все в мене в порядку, жду своє молочко, випиває по три літра. От, трошки були проблеми з мамкою, каже, поки Ой, надоїли від мамки молока. Ну, слава Богу, о, поряд була у нас е- Моніка. От, свіжорозстелена, так ми фактично цим молочком його стартанули. Ну, молозива він випив свої два літри, і далі все пішло у нас по, по плану. Е, до речі, задавали багато питань, як почуває себе Жива. От, це теличка, яку я оперував. Будь ласка, ось о, дивіться. Воно пупок чистий у неї, ось вона бігає. Да? От, і все в неї в порядку. Уже здорова тітка, здорова тітка, вже скоро будемо паруватися, да? Ось, бачите, мій рід бичок. От, по факту, чесно, думаю, що піде він на продаж до когось плідником. От, чесно, продам, ну, продам задорого, тому що він з документами. От, він син Велеса. І по факту, е- підождіть минуточку, він не син Велеса. Син Велеса, воно лежить Сварог, от, а він син Запада, от, сірого українського бика. От, тому досить такий буде цікавий бик. Досить буде такий цікавий бик, тому <clears throat> е, скоро буду починати аукціон на продаж е, сірого бика. Ой, принесли молочко, принесли молочко моїм малявкам, конечно. Вот так, щас я, кази, набурюсь молока, і все буде в порядку, да? Ой, яке вкусне молочко. А нам намочка. А нам намочка, да? Джокер. О, ти маленька Зарянка п'є молочко. Дуже смачненьке, конечно, дуже смачне молоко. Дуже смачне. Ням-ням-ням. Ой, що за бешкетники? Що за бешкетники? Отака, отака, отака. Батька, я вже попила все. Батька, я вже все попила. Я молодець. Конечно, ти молодець. Ти молодець, Зарянка, ти у мене молодець. І ти молодець, і ти, Джокер, молодець. Ти все попив, да. Ти молодець, ти молодець. Все. Забираю відерця, забираю. Так, ну що. Фух, на фермі попорався. Дров трошки наносив, камін розтопив. От, ще сяду, буду перевіряти домашнє завдання. От. То так. Завтра хочу попідрізати трошки дерева, бо ніяк до них не доберуся. Сьогодні наводили порядки всюди. От, тому так уже подих, подих весни вже. Вже всі хочуть весни, вже всі хочуть тепла. Ну, от, з понеділка будемо сіяти люцерну. От, вже насіння отримав. Трішки засію. Гектара там вже три. От, тому Десь так. Тому дякую всім за увагу. От, е- ставте лайки, пишіть коментарі. І також не забуваємо заходити до нашого інтернет-магазину Private Milk and Meat. От, є вся продукція, яка необхідна для того, щоб о, ваші корівки були здорові і ситі, а ви були щасливими. Тому бувайте, до зустрічі в наступних відео.